Всім дай Боже, наша кавалерочка, ненька неділя, такий святковий день, Лілько там.
Ну а як, блядь?
Ну і дідо їде, коротше, з німого везе до шпиталю, та?
Дай Боже.
Я взагалі не мав, я мав ти магазин ще в селі відкривав, я мав ти з хлопами на куліш, мали п'ятдесят грам налити, я маю до Острога їхати е, до шпиталю, в мене з ним на ножа є старим.
Та?
То я через принципи йду, я йому маю помочи.
Який магазин світ відкриває в селі?
В селі ще відкрив магазин, нині там стейки жаруть, куліш дають, наливають. Такий праздник на халяву, а я їжджу тут по шпиталях.
А ти що дідові везеш?
Бульйон.
В смислі, і все?
Ну наразі та.
Ну покажи.
Та во.
То ти того везеш в лікарню?
Ну а кому?
У мене пес більше їсть.
Я там, дід, чув, що ти завтра бульбу збираєш, та?
Ха, малий, спокійно. Добре знаєш, я ж ще бульбу повизбирав, ну тебе ті бульби не хватало. Ти де ще улучив?
Та я мав справу.
Ну, справі, ну, ну чекай, тебе там дзвінок скоро має бути.
Який?
Я Ростика перестрів на дорозі, я йому що висказав?
І що?
Я йому що сказав, який ти є, який ти є халуй, як ти пацанів не слухаєш, як ти ще від роботи.
Що, що?
Я казав, а от, каже, ти мені не віриш, каже, він тебе коли останній раз був у гущах? Кажу, о, притикни малому. Він каже, він всі теж зробив, кажу, роботяга по місту щось там робить. А людям помочи він не годен. А прийти, каже, брате, дай бульби, то вже о до мене.
Дивись, дивись, ну?
А то пацани всі зізвонював з ними, питався, що там, як там, чи, чи не мокро, ні, казали, що добре йде, як має бути.
А?
О, один був застиг, так о, попит, ледве витягнули комбайна.
Я вже, коротше, дід качаюся, мене банки вже починають рости. Не, не по днях, а по годинах.
Ти ще качаєш, хіба качаєш, ще нічого.
Да? Ну а що?
Ну я тоді пропоную, йдемо в зал.
А що ти? Що ти лишу?
Чуєш? Я ще з тобою в залі не був.
Та що, давайте сходимо в зал на місце.
Ой, по всім інтернеті кіно будуть, три в залі ходять там.
Ні, ну два, <laughs> там довго рахуйте.
Ну то як, то його не рахуємо, так? Ми з тобою. Ну він малолетка, вірно, що...
Ну ні, ну бачиш, баночка вже починає рости.
Ти ще в три светра вділа, ну, ну.
Диви, диви, вже починає тупо рва, рвати ку...
Та, тупо лахи рве, надіну ще три кофти. Я візьму кавалок монтіровки, та тобі ті банки не поможуть.
Качок не страдає.
Старі, то ви привикли, що там ще махати, я взяв під руку, що є, раз перемахав, і на тім крапка, чи все на місці.
Молодіж, той шмаркач хоче йти зі мною в зал, а ну покажи свої шкарпетки.
О.
Покажи, не так во, ти зніми. Постав сюди во, постав сюди во.
Во.
Він хоче йти з нами в зал. Надівся від медиків, ж ходив в зал.
Та то сестри просто шкарпетки мені.
Тебе, ти з такими шкарпетками в актовий зал підеш.
<laughs> Вашу в актовий зал.
Сестри шкарпетки мусив красти.
Ну, а труси шкарпе, я кажу, труси сестри теж чи ні?
Сестри,
Ні, то пацанячі.
Чи, блін?
бабські шкарпетки, та й ти би ще до якого хлопа пішов солідно, живе по, по нормальному життю, та він би пальці повідтянув разом з тими шкарпетками. То...
А там ще не одне бабське є, то не.
Та що ти, він ще ті гульки бачу, купляв собі.
Чуєш, в мене одна ситуація є.
Що?
Можна пер на той машині?
О, пацани, ой, ти перну, я собі підписав, я один кінець.
Не пердів хочу.
Я, я все в машині затерпів, ну, ну ти спробуй тут зданути, ти зразу вилетиш звідси пулю.
Та я легенько. Шептунчика можна?
Я тобі зараз, Назар, я тобі говорю, я тебе...
Ні, ну я вже привідкрив на всякий случай.
Бо ж пердів в себе в машині, в себе в хаті, а не в мене в машині. Потім сідає моя жінка, каже, що в машині смердить.
<laughs> То що від мене?
А ні, ну я напердів.
Все, приїхали під лікарню. Давай йди неси ту зупу скоро, коротше, ми тебе, напевно, тут почекаємо.
Та чого, та йдем зі мною.
Ще двадцять гривень потратив за парковку.
Та йди скоро, ну.
Я боюсь сам по лікарні ходити, блядь.
Де занеси?
Давай, але скоренько тільки.
Добре.
Раз, раз і пішов.
Дід, ми зараз ще маємо на одну зараз зустріч поїхати.
Що? Куда?
Треба мені там порішати дещо.
То тобі треба, що мені треба?
Всім?
На маршрутку що, гостинці нема? Пішов, я тебе що буду возив?
Ні, для кавалерочки треба дещо достати. Реально, для кавалерочки.
Що? Ну і для кавалерки?
Може, можливо, можливо, тут у нас є якісь колекціонери, ще щось там. Зараз буде просто кавалерка знала. Ну такий прикол чіткий.
Ну якщо для кавалерки, так.
Ні, то для кавалерки, тобі реально кажу.
Ну, для, для кавалерки я поїду, ну тебе ні, що, ти мене, ти мене не слухай, я тебе не буду слухати.
Молодьож, дивіться, що в мене є. Тут така класна штучка одна. Я зараз тут вам прикріплю віконечко, ну вгадуйте, що тут є таке. І то буде комусь з вас. Хто захоче, то собі забрати, Лілько, ні? Але класна штука.
Файно, я би сам...
Сам би, сам би хотів таке, ні?
Та що, кавалерка, моцна штука, я вам кажу, по-любому, як побачите, то...
Зараз Лілько вам більш докладніше все скаже, що тут є і що треба зробити для того, щоб її забрати. Дуже класна штучка і дуже така, ну, взагалі цікава. Я зараз би вам відкрив, молодіж, але то вже буде в наступному сторісі. Давайте поки що наберете моцніше скоренько вогники, там небагато вам. І ми зараз вам то все скоренько покажемо. Вйо, пігнали. Молодіж, ми, коротше, подумали і вирішили, що покажемо вам то вже завтра. Бо ненька вже темно, трохи не до того.
Та, то вже вечором не то, а завтра ще з новими силами ще попросинаєте, ми вже покажемо, що, то, що до чого, кавалерка.
Все побачите.
Так, так що, молодіж, завтра будете знати, що тут є.